Ви знаєте, це важке запитання, тому що в мене на пасіці є як мікронуклеуси, дуже велика кількість, і так і нуклеуси на стандартну рамку, от на рутівську рамку, як зараз у мене, ви бачите. Вони, ці вулики, призначені у мене для е, в пакеті в основному, але я також вивожу в них маток, відбираю в них маток. З якими мені працювати найкраще, і з тими, і з тими мені подобається працювати, але є свої нюанси. Розумієте? На великих пасіках промислових, де великий вивід маток, там на всіх промислових матковивідних пасіках там застосовують тільки мікронуклеуси, бо це засипка бджоли і так далі. І мікронуклеус він гарний тим, що там, ну, розумієте, швидко знайти матку. От сто маток я можу відібрати за пару годин. Відібрати, помітити і так далі. У шестирамкових вуликах там виходить, ну, довго шукати маток. Це єдиний, як по мені, мінус в моєму випадку, тому що шукати саме маток. А так, дозрівання матки, кормління, я вважаю, що найкраще на стандартну рамку. Ну і в моєму випадку, коли дуже гарно заселять, в плані того, що там взяв рамку з розплодом, розселять, ну є свої нюанси робочі. Тому важко сказати. Є в мене мікрики, як польські, так і турецькі, ось з пінопласта. Вони класні. Я з ними працюю, вони мені подобаються. Тут швидко все робиться, але ж осінню потрібно все це висипати. Шестирамковий вулик я просто зібрав е, взиму, і весною я продам з нього пакет, заселю одну рамку розплоду і знову буде, е, ну, виводиться матка. Буде е, гарно сіє, там дуже гарно видно на стандартній рамці, як там працює матка, як вона сіє. На мікронуклеусах це дуже важко проконтролювати саме засів, роботу матки. Вона сіє, сіє, а може вона і не так якісно сіє, розумієте? В, на стандартну рамку це більш, більш видніше цей весь процес. Тому е, все залежить від специфіки роботи. Якщо тільки матководство, от просто матководство, то мікронуклеус, він повинен бути теплий. З дерева це все фігня. Це так, так, так як там малий об'єм бджоли, там повинен бути температурний режим. А це може зробити пінопласт або пінополіуретан. Пінополіуретан гарний тим, що його моль не їсть, а пінопласт, як по мені, тепліший. Це якось так. А так, працюйте, з чим вам подобається. Ну, найкращий для якість матки, найкращий нуклеус на стандартну рамку, де багато бджоли, де багато корму, де температурний режим і так далі. В принципі, це якось так. В моєму випадку мені подобається все.